Дорогі мешканці та майбутні сусіди, від усієї команди обслуговуючого кооперативу «Садів Рів'єри» щиро вітаю вас з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Ці свята про домашній затишок, щирі обійми близьких і віру в краще майбутнє. Для нас велика радість і відповідальність допомагати створювати умови, щоб ви могли насолоджуватись вдома цими особливими моментами. 2024 рік став для нас особливим. Наша велика родина поповнилась новими мешканцями, які оселились у своїх затишних домівках. Це ще один доказ того, що наш комплекс стає справжнім місцем для життя і щасливих історій. Ми з нетерпінням чекаємо на завершення будівництва нових секцій, щоб із теплом і посмішками зустріти наших майбутніх сусідів. Нехай ці свята наповнять ваші серця миром і радістю, а Новий рік подарує нові досягнення, щасливі події та багато приємних моментів. Ми завжди поруч, щоб допомагати, підтримувати і дбати про ваш дім.